Це термальний дрон. Завдяки ньому можна проводити розвідку, дорозвідку і коригування вогню можна проводити ще й вночі.
Такі завдання на передовій виконує дрон з тепловізором «Mavic 3 Thermo».
Mavic – це рівень роти, батальйону, і можна використовувати його на бригадному рівні, да, для того, щоб, якщо це рівень, наприклад, роти або батальйону, це розвідка, дорозвідка, ситуаційна обізнаність. Якщо ми його будемо використовувати як коригувальник, то це вже рівень бригади і це вже співпраця з артою.
Тривалість життя такого дрона на фронті ще півроку тому в середньому становила 55 годин, а зараз вдвічі менше – 20. Борода каже, щодня їх батальйон в середньому втрачає 5 безпілотників, тож потреба в них гостра і постійна.
Дія РЕБ, вона збільшилась, плюс ще є антидронові рушниці, як у ворога, так і у наших є, скажімо так. Тому свій чужий розпізнання зараз гірше, тому і втрачається більше.
Окремий батальйон безпілотних авіаційних комплексів та ще 7 військових частин отримали мавіки від Рівненської територіальної громади. Закупляють їх за кошти платників податків. Днями приїхала чергова п'ята партія у кількості 93 одиниці. Третина вже у захисників.
В цілому ми закупили вже на сьогоднішній день 356 от всіх мавіків 3 Thermal. І також ми не забувайте, що ми закупили ще 200, це Mavic Pro, це теж будемо передавати нашим Збройним силам України. Великі запити, всі хочуть набагато більше. Ми, в свою чергу, теж намагаємося проводити закупівлі. І сьогодні теж ми оголосили конкурс ще на 10 мільйонів гривень, тобто ми продовжуємо так само закупляти і передавати по потребі.
Цього разу дрони передали разом із працівниками підприємства, яке є одним із найбільших платників податків міста.
Ми повністю офіційно виплачуємо всі заробітні плати, тому дійсно багато сплачуємо до бюджету податків. І наш великий колектив хотів також долучитися до акції, до того, що міська влада за кошти платників податків закупила цивільні дрони. І таким чином ми теж хочемо подякувати всім нашим військовим, всім, хто на передовій і в тилу, всім, хто забезпечує можливість мирного життя, захищає нашу країну і тим самим дає можливість нам тут працювати.
До слова, у Рівному прийнята дворічна програма на півмільярда гривень. Вона передбачає закупівлю безпілотних літальних апаратів для потреб ЗСУ.